Йо, всім привіт, з вами знову я Тумка. Так, з вами знову я Тумка, всім привіт. І сьогодні я вам покажу, як зробити саму захищену базу в Майнкрафті. Майнкрафті! Так, давайте знайдемо місце, де ми будемо її будувати. Угу. Отут будемо будувати. І, до речі, я створив ще новий світ. І тут ми будемо починати все будувати. Для початку ламаємо два блоки. Отак. Тут ламаємо теж два. Беремо блок землі. Ну, якщо у вас... Ну, дивіться. Блок землі. Стоп. Я вже за... Ось я дурак! Добре. Ей! Блін, глюк! Ах, ненавиджу. Угу, так. Стоп, стоп, стоп. Що там треба? Камінь. Що там ще треба? І поршень. Липкий. І редстоун пиль. Не глюк. Чи... Угу, виходить, треба. І редстоун разом зі важелем. І тут забудовуємо отак, щоб не викликало ніяких підозрів. А-а-а! Ламаємо поршень, поршень, камень, камень. І тепер дивіться. І тепер дивіться, від нашого поршня проводимо сигнал до от сюди. Рычаг. Угу.
Так. Дивіться, що ми робимо так, так. Закриваємо все це блоками, навіть рычаг і поршні. Стоп, стоп. Отут рычаг? Ні. Дивіться, як ми собі позначимо, що отут рычаг. Ми отут поставимо ще один блок. І для цього треба буде отут зламати блок, нажати на рычаг і поставити назад блок. І все, двері закриті. Чи... Думаю, камінь дуже сильно виділ... ви... виділяється, тому тут я поставлю краще блок землі. Тільки краще тут треба трошки іншу земельку поставити, а іменно просту. Дивіться. Підходимо, ламаємо блок, хоп, і закриваємо. Вони відкриваються, але не ви скажете, а як ми будемо відкривати двері, якщо... А я вам скажу так, дуже і дуже просто. Ага, тут у нас поршень. Роб... Робимо ми так. Редстоун, так, так. Ой. Тепер тут камінь, камінь. Редстоун, так, так. Хоча ні, отут не треба. І вроді би має, якщо я не помиляюся, закритись. І... І так, бачите, все закрилось. Хоча дуже і дуже темно. Це, і до речі, це тільки буде початок. Там ще далі будуть пастки. Тут ми нас ведемо. І дивіться, що ми робимо. Тут ми вириваємо велику кімнату. Це я вже зроблю без вас. І так, ось я вирив отаку, принаймні, кімнатку. Хоча стоп, треба в три блоки вверх. Добре, чекаємо. І так, дивіться, ми вириваємо раз, два, три, чотири. Стоп. Один, два, три, чотири. Чотири на два блоки. Чотири на два блоки вириваємо. І дивіться, що беремо. Для цього нам знадобиться вже тепер, дивіться, що.
Стоп, стоп. Нам знадобиться табличка будь-яка. Ще що нам знадобиться? І ще одне. Ще нам знадобиться. Угу. Нам знадобиться відро лави і і ставимо ці роздатчики ось так. І так, ось. Забудовуємо тут стінку. І дивіться, що ми робимо. Думаю, вже багато хто здогадався, навіщо нам таблички і відро лави. Таблички ставимо тут. І ще дві таблички тут, тут. На них нічого не пишемо. І тут же таку ж саму конструкцію повторяємо. Тепер дивіться. І всюди заповнюємо по відрі лави. Кожен роздатчик. Добре, давайте я вже сам заповню в кожен роздатчик по відру лави. Всі пам'ятають? Думаю, всі. Так, всюди заповнили по відрі лави. Тепер дивіться, що ми робимо. А, блін, тут пещера. Добре, тоді треба ще факел.
Ага, обережно. Виходить так, тепер так, гравій. Все, більше гравія нема. І так, давайте я вже сам. Тепер дивіться, викупились до роздатчики і всі їх заповнюємо редстоуном. Угу. Дивіться. Ага, дивіться, робимо так, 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 так. А ні, не так. Робимо так. Так. Тепер нам знову знадобиться рычаг або важіль. Говоріть, як хочете. Угу. Захотіли, вилилась лава. Захотіли. А чому вона не пробирається? Угу, пробрались. Всьо. Горить! Палає! Треба такі ж блоки ставити, які не палають. Угу. Тепер дивіться, обставляємо всіма блоками, які не, не горять. А які у нас блоки в Майнкрафті не горять?
Камень горить, дерево горить. Точно, діаманти вроді вони горять. Так, діамантики. Та у нас буде така багато. Скільки що тут гравія буде? Добре, давайте я вже сам застро... забуду. Угу, я вже ту будовую, ну давайте вже без, без вас, так як я і говорив, добре.